Цього тижня під масованою атакою безпілотників, зокрема у ніч на 25 квітня, опинився тимчасово окупований Крим, а саме район аеродромів Новофедорівки та Качі. Скажіть, будь ласка, ну от з огляду і станом на день сьогоднішній, як ви оцінюєте значення цієї атаки, яка ворожа авіація могла бути на цих летовищах і, власне, які наслідки можуть бути?
Ну, я, чесно кажучи, от у нас зараз такий період, коли одночасно вирішуються і військові задачі, ці військові цілі знищуються, а крім того, ще є політичне завдання, політичні цілі теж виконуються. Зараз я цю атаку пов'язую з тим, що була конкретна заява там з боку Трампа, що ви там за цей Крим там чіпляєтесь, його вже давним-давно забрали, забрали ще при Обамі, я тут не при чому, вирішуйте це без мене, ми його признаємо і все. І ви там нічого зробити не можете, ніколи там нічого не зробите і таке інше. Ну і тут ми були змушені показати, що ми можемо зробити те, що ми захочемо. Це перше. А по-друге, росіяни там активізують свою авіацію. Вона дуже багато літає над Чорним морем зараз, але вони в основному літають з Приморсько-Ахтарська, і тільки незначна частина там, як аеродром підскоку, використовує Новофедорівку, наскільки я розумію ці питання. Тому що там подробиць, там докладів там не буває. Так от, як тільки у нас виникло завдання це робити, ми туди полетіли. Але ж ми полетіли туди нашими дрончиками, які літають 120-180 км на годину. І звісно, що вся авіація, яка там була розташована, там і в Бельбек залітали, як завжди, і Новофедорівка, і Кача, вони всі встигають злітати і перелітати там на інші місця дислокації. Але по аеродромам кримським було вражено, наскільки я розумію, по всім, по яким є хоч які дії. Тому це не тільки там була Кача і Новофедорівка, але й інші.
Ну, Кіровське ще перед цим повідомляли про...
І Кіровський, Джанкой там залітали, і Бельбек, тут те, що не мав в таких в великому медійному просторі, скажімо так. Але там атаки були. Тому ми показали, що ми можемо це робити, і що ми контролюємо Крим якимось чином. Ну, ми не використовували в цих завданнях, тому що росіяни там щось мають, але не в таких об'ємах, щоб по ним було сенс витрачати ракети, дрони або інші там засоби, або крилаті ракети. Тому більш потужної атаки не було, росіяни там вже мало чого тримають.
А стосовно систем ППО в тимчасово окупованому Криму російських, їх поменшало?
Ну, ми їх там, <clears throat> знаєте, ми їх там стільки вже знешкодили, і вони все одно продовжують їх туди таскати, таскати, ми їх знищуємо, вони їх таскають, ми знищуємо. Вони не можуть взагалі без радіолокаційних систем, вони тоді взагалі нічого не розуміють. А ми теж не можемо допустити, щоб там були більш-менш серйозні системи, тому що це буде заважати нам туди залітати і робити свої завдання. Тому це постійний процес, ми вибиваємо, вони приводять. От зараз теж була атака, в тому числі по засобам ППО, засобам радіотехнічної розвідки, засобам РЕБО. І ці удари, вони йдуть постійно, просто про них не розповідає, це така рутинна праця, яку виконують майже кожного дня.
Пане Костянтине, ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. Оперативне командування Збройних сил Польщі поінформувало, що російський військовий вертоліт Балтійського флоту порушив повітряний простір Польщі в п'ятницю ввечері. За польотом цього гелікоптера стежили як військові радари Польщі, так і цивільні системи аеронавігації. Ну і от польські військові припускають, що цей інцидент зараз така собі спроба Росії перевірити готовність польських систем ППО.
Був би там Ердоган, він би його вже знищив.
А що полякам заважає це зробити?
А полякам
До речі, це ж не вперше.
це не вперше, росіяни постійно порушують повітряний простір. Але ж тут всі ж такі чемні, інтелігентні, вони кажуть, не, а можете ви не літати тут? Ви нам тут заважаєте, тут щось з екологією погано робите. Його треба просто знищувати, але всі ж знаходяться в такій думці, що це не треба робити, тому що це буде підіймати рівень ескалації. Так вони будуть літати по вам, взагалі, по вашим головам. Як вони почали з дронів, от потім вони залітали ракетами, тепер вони залітають гвинтокрилами, потім вони будуть літати бомбардувальниками, ви все будете думати, чи буде після цього ескалація, чи ні. Треба знищувати все. Ну, я так розумію.
Ну, Балтика зараз стає такою точкою напруги з огляду на ось такі інциденти.
Ви знаєте, там оцих випадків перехоплення, я подивився статистику, в 20-21 рік близько 450 випадків цього, не те, що порушення, наближення до кордонів країн НАТО або там ще якихось там умов порушення. І коли вилітали перехоплювачі НАТО і показували, що хлопці, ви тут не літаєте, ви тут забирайтеся звідки, тому що будуть проблеми. Потім росіяни з тактичної авіації перейшли на використання систем літаків Іл-22, ну і подібних, які там виконують функції радіорозвідки, радіотехнічних різних завдань, РЕБу і таке інше. Теж відганяли. І <clears throat> випадків у 24-му році подібних було менше в півтора рази, 300, тому що багато засобів забрала на себе Україна. Але, що помітно, що як тільки виникають якісь політичні напруження, якісь там серйозні дипломатичні відносини досягають якихось своїх пікових значень, в цей час росіяни з'являються над Балтикою і починаються провокації. От залізобетонно все це спостерігається по 24-му, 25-му року.
Пане Костянтине, ядерний супутник РФ «Космос 2553» вийшов із ладу, про це інформує Reuters, що прикметно, що цей супутник Росія таємно запустила за кілька тижнів до повномасштабного вторгнення в Україну. Тепер, коли він вийшов з ладу, яких можливостей це позбавляє Росію?
Ну, там мова йде не про можливості, там скоріше мова йде про те, що вони намагалися з допомогою цих систем зробити. Це скоріше так. Це супутник, який, ну, відноситься до супутників, які повинні були мати можливість маневрувати на орбіті, і при цих маневрах вони могли б зробити і підрив ядерного боєзапасу, і такий електромагнітний імпульс, який би виникав в цьому випадку, він би створив дуже багато проблем. Тобто могли бути виведені всі і низькоорбітальні, і середньоорбітальні супутники, тому що цей супутник Космос, він літає там на висотах 2000 кілометрів, це досить велика висота, і в нього тоді оці ефект випромінювання від ядерного підриву, він би, ну, дійсно велику кількість супутників міг вивести з ладу. Але десь його вивели там в 22-му році, ще на початку 22-го року, потім вже десь рік його там трохи крутить, болтає, і він там виконує якісь еволюції, які не зовсім зрозумілі. І спостерігачі там НАСА, там цілий є напрямок спеціальних компаній, які спостерігають за спутниками, дивляться на питання безпеки, і вони вже давним-давно казали, що російський супутник веде себе якось не так. А росіяни кажуть, так це входить в комплект наших випробувань, ми ж хочемо в умовах високого високого радіовипромінювання перевірити. У нас це не військовий супутник, це у нас виключно так, науковий супутник. Ми хочемо просто перевірити там деякі прилади, які діють в умовах високого радіовипромінювання. Ну, ніхто їм там не вірить, тому що там в НАСА сидять фахівці, які там не мають політичних якихось там, тобто їх дії не залежать від їх політичних позицій. І вони там конкретно вказують на те, що цей супутник зараз створює прямі угрози. І це є порушення взагалі домовленості ще 67-го року стосовно того, що космос не можна використовувати як ядерну зброю. В космосі неможливо, не заборонено використовувати ядерну зброю. Тому, скоріше за все, цей супутник будуть якось виводити з орбіти. Він там навіть мав якісь можливості для пілотування, але схоже на те, що росіяни втратили над ним контроль. Тож, якось ця ситуація буде розгортатися, будемо дивитися.
Пане Костянтине, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що знайшли час та можливість своїми думками поділитися з нашими глядачами. Завжди вас раді бачити на нашому YouTube-каналі.
На все добре.